Ти казав, що є дуже цікава стаття якась, яка, ну, на яку дуже от, потрібно звернути увагу.
Е, да, тобто, ну, насправді, там, що нас всіх там в більшості суспільства теж людей цікавить, та? Тобто, коли, в принципі, війна може закінчитися і як? І тому ми так чекаємо теж цей контрнаступ, все інше. І от вийшла е, стаття е, в Сполучених Штатах Америки, це такі два провідних е, їхніх політолога, Хаас і Купчин, це такі прям, ну, якби мастодонти.
Як як хаос?
Хаас і Купчин, це, да, Хаас, Річард Хаас.
Хас.
І, і, е, ні, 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 це, це справжні американці.
А Купчин це не, не росіянин якийсь випадково, ні?
І вони вийшли з, з такою е, статтєю, якби нова стратегія.
А, а хто вони? Чому це важливо взагалі?
Ну, це такі впливові політологи, тобто їх там залучають до розробки державних політик, вони працюють в аналітичних центрах, тобто це, це люди, які, ну, впливають на дискурс.
Тобто реально до них дослухаються, да?
Да, тобто вони автори дуже відомих книг, які в Штатах там дуже високо ціняться.
Угу.
І вони вийшли зі статтєю про нову стратегію для Штатів. А ми дуже багато чуємо постійно, що у Штатів немає стратегії, як має завершитись ця війна. От вся критика там останніх місяців, ну, в, в більшості провідних видань Штатів, вона точиться навколо того, що як Штати бачать завершення війни в Україні. Ну, от як? Чи ми там забрали і Крим, Донбас, чи ми якби вернулись до двадцять четвертого лютого. І в відповіді немає. І от вони вийшли з такою дуже програмною статтєю, де пропонують певну відповідь. І, тобто, то, що там написано, воно, ну, буде мати колосальний ефект. І я не виключаю, що це дійсно буде взято на озброєння дипломатами і політиками.
І про що ж вони? Про що? Так.
Значить, вони пропонують е, так звану подвійну стратегію, тобто, яка складається з двох компонентів. Е, перше, вони вважають, що Штати мають надати всю зброю, яку просить Україна. Ну, там, зрозуміло, крім ядерної, там, літаки, ракети там, цього там, дальнього радіусу дії, все вони мають надати.
Угу. П Р О.
А? П В О, абсолютно все.
Ні, протиракетні.
Да, та, П П О, та. Ну, тобто вони повинні надати все.
Протиповітряні, протиракетні.
Да, але, але в тому числі, та, і, і в тому числі мають дати і літаки, тобто їхня позиція, що Штати мають надати всю зброю, яку запрошує Україна.
Протиповітряні дають, протиракетні не дають ще досі.
Е, це перша, ну, якби модель.
Нормальні пацани.
Та. А друга модель, це от якраз, ну, такий дуже цікавий несподіваний блок. Вони вважають, що незалежно від нашого контрнаступу Штати мають запропонувати росіянам переговори.
Чому Штати мають пропонувати росіянам переговори? Це якщо росіяни постійно їх самі пропонують.
От тут якраз і суть, ну, якби цієї моделі, що вони говорять, що якщо, наприклад, наш контрнаступ буде дуже успішний, ну, дуже успішний, І на фоні цього успішного контрнаступу Штати десь там, умовно кажучи, нас трошки приторможують, ну, а їм це дуже легко зробити, <laughs> не надали снаряди, <laughs> ми зупинились.
Так.
Е, вони нас приторможують і кажуть росіянам, що дивіться, е, ну, ви картину на полі боя бачите, і ми, от, ну, як Сполучені Штати Америки, пропонуємо вам сісти за стіл переговорів з Україною, вибрати посередників там, і сідати за переговори. Е, в чому сила такого кроку? Е, таким чином вони нібито дають Путіну можливість врятувати там якесь своє лице, бо Путін скаже, що е, ну, бачите, от, америкоси просять мене піти на переговори. Ну,
А вони просять.
да, да, вони просять, не, не, не важливо, що там відбувається на полі бою, ну, Путін, та ясно, і так буде брехати, там розказувати, що в нас там отрицательне наступлення.
Яка їм різниця? Він може нагадити свій чемоданчик, отак кинути і будуть ловити.
Е, да, да, але от е, пояснюю, в чому логіка і чому ця стаття, ну, така важлива, і я боюсь, що вона дійсно буде мати там колосальний вплив.
І казати,
Логіка в наступному. Значить, ці автори пояснюють, що е, нас всіх так чи інакше буде чекати тупік. Чому? Тому що якщо український е, контрнаступ буде надзвичайно успішний, там, я не знаю, аж там з тим, що ми в Крим вриваємося, то є два зразу ризика виникає. Перше, це можливість ядерної ескалації, ну, тому що, ну, там, Путін може застосувати якийсь тактичний ядерний удар, але вони дають дуже мало шансів цьому, ці ж самі автори. А друге, це те, що Китай просто надасть Росії тоді зброю. Ну, то буде китайський ленд-ліз для росіян.
якщо буде успішний, дуже успішний контрнаступ.
Да, якщо буде суперуспішний контрнаступ, то, тому що вони кажуть, що е, фактично успіх України підриває, ну, можливість там Путіна, його існування в Росії, підриває Росію як таку, а Китаю це не потрібно.
Так.
І, і Китай це чітко показав.
Звісно. Китаю дуже потрібен Путін, ну, для глядачів, тому що це, ну, їхня собака.
Ну, це раз, а два, це те, що Китай прекрасно знає, що якщо так швидко розберу, ну, розділується легко з Путіним, то він наступний.
Ну, хто, хто може не знає.
Да? Тому йому не треба, щоб з ним швидко розібралися.
Ну, чому потрібен Путін Китаю? Тому що він їм ресурси віддає за копійки, він їм території вже дальній цей Восток віддав на сорок дев'ять років, це назавжди. Тобто, ну, жодна собака, ну, вони не виростять собі більше такого песика, як Путін, і жоден президент Росії, якими б вони не були до нього, в принципі, до нього хто був, це?
Правильно, да. І, тобто і, і, і... Коли це було?
<laughs> Ніхто, да.
Коли це було <laughs> до Путіна?
Ну, коротше, ніхто і ніколи не давав, окрім Путіна, земель Китаю. Оце й дає і землі, і ресурси.
Я зрозумів, що російські чмобіки ще не родились, коли Путін не був президентом.
Та я постійно про це кажу.
<laughs>
Вони народились при Путіні. Чому я от іноді...
І слухай, і вмирають при Путіні.
Да, і народились і вмирають при...
<laughs> Получається, що і вмирають при Путіні.
Ну, цикл життя замкнувся, так.
От.
Так.
Да, але до чого я веду? І вони говорять, що якщо контрнаступ буде суперуспішний, виникає цих два ризика, тому Штати мають сказати Путіну: дивись, ти не перемагаєш, так?
Так.
Сідаємо за стіл переговорів. І далі починаємо вести переговори, дивимося, що як там.
Е, да.
Спасти лицо.
Але вони теж кажуть, що якщо Путін захоче обманути, ну, на той період переговорів, Штати повинні продовжувати накачувати нас зброєю. На випадок, якщо Путін захоче кинути, використати той час, щоб перегрупуватись, ми за той час не маємо слабнути. Тобто, отака модель. Тут даємо зброю, а тут кажемо, чувак, сідай домовлятись, бо ти все одно тут уже нічого не виграєш. З іншого боку, якщо наш контрнаступ, це ці, ці от пишуть політологи, буде неуспішним, то тоді вони кажуть, що ви, ну, треба теж пропонувати переговори Путіну. Чому? Тому що е, е, тоді підтримка України дуже сильно буде падати на Заході, тому що Захід зараз е, вис, висушує свої військові ресурси, і, е, ну, і фінансові теж. І якщо Україна там не досягає успіху з контрнаступом, значить, ну, виникає питання, да, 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 от, і
Угу. Все одно потрібно сідати за стіл перемовин, все це закінчувати. Тобто, все це в будь-якому випадку має закінчитися ось після нашого ось цього контрнаступу.
контрнаступ, та, тобто вони говорять, що не потрібно це все затягувати, тому що е, контрнаступ є такою ключовою точкою, ну, тобто, і, і то, як він, ну, фактично, після нього треба сідати на за стіл переговорів.
Правильно? То не треба форсувати це питання, треба дуже добре підготуватися, правильно?
Абсолютно, да, да, абсолютно. Тому що ще раз, е, от вони показують ризик, ну, цієї патової ситуації, ну, як, яка може виникнути після контрнаступу.
Краще на місяць пізніше, але так, щоб...
І тому для нас оце фактично така, і для росіян, тобто mm-hmm. теж, до речі, давайте згадаємо, що цього тижня ще вийшла стаття Пригожина, який раптом закликав закінчити С В О і перейти до оборони цих рубежів.
Ну, це всі розрепостили. Справа в тому, що там а, береться один абзац, де він про це пише, і подається це так, що він закликав... З... У нього ж там багато теж думок було в цій статті.
Е, ні, да, ні, так багато, але логіка все одно його проста, що нам треба ну, зосередитись, щоб е, обороняти території, які ми захопили.
Да, вгристись когтями.
Оце його логіка. Да, да, він каже, оце наша логіка, типу, тобто має бути оборонна операція.
А,
І, ну, от, і, і тому, ну, якби оці речі, вони всі не просто так зараз на слуху. Тобто треба розуміти, що наша вся війна, яка вже там рік триває, та, вона зараз приходить в таку вирішальну точку. Цією точкою потенційно є наш контрнаступ. І від нього, в принципі, залежить то, як завершиться війна.
добре. А докладніше, чи кажуть вони, що таке суперуспішне, суперуспішний контрнаступ? Наприклад, суперуспішний контрнаступ – це Донецька область, Луганська, Херсонська, Запорізька, Крим.
Е, да. Ну, вони кажуть навіть простіше, вони кажуть навіть простіше, що е, контрнаступ буде успішним е, навіть тоді, е, якщо ми просто е, про, е, розірвемо цей коридор. Тобто, якщо ми вийдемо до Азовського моря. В будь-якій точці, як тільки що ми виходимо до Азовського моря, це суперуспішний контрнаступ.
Тобто, на їхню думку, я так собі можу уявити, що на їхню думку, це якщо ми забираємо ті території, які були до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а я так розумію, що вихід до е, моря це і є, в принципі, все. Ми відбили те, що, е, або майже відбили те, що не було захоплено до двадцять четвертого лютого, а те все інше, що вони пропонують? Залишити государство не обідніє, чи як?
Це ні, ні, вон, ні, ні, ні. В них далі логіка така. До речі, вони, вони цікаво пишуть. Вони пишуть, що найбільшою проблемою їхньої стратегії є це змусити Україну на неї погодитись. <laughs> Що ми, українці, на це не погодимось. Ну, тобто, можемо не погодитись на ось цю модель. І вони кажуть наступне, що е, якщо ми там, наприклад, ну, оці інші території, наприклад, Крим, те ж саме, чи Донбас, там, які е, на, наші, е, їх треба повертати дипломатичним шляхом. Тобто, е, ми уходимо в переговорний процес, і в рамках переговорів вибудовуються якісь там моделі, гарантії, знімання, знімання санкцій, але вони чесно кажуть, що е, повернення Криму і Донбасу вони не бачать за умов, поки Путін живий. Тобто вони не вірять. Але тим не менше вони вважають...
А, ну так от в чому і суть.
Ні, ні, але суть в чому, що вони кажуть, що все одно нехай краще, ну це все триває там в якихось довготривалих переговорах, які там тривають там багато років, ніж е, буде нова фаза е, військ, ну, військова, якій не буде зрозуміло знов, хто куди дойде.
Так справа в тому, що навіть якщо зараз просто сісти гіпотетично за стіл перемовин з росіянами, які вони вже просять майже на колінах, вони самі віддадуть всі ті території, які не були ними захоплені до двадцять четвертого лютого спокійно, щоб залишити е, і оголосити Донбас наш, все, Крим наш, все, ніхто більше нічого.
Е, да.
Віддадуть.
Е,
І не треба ніякого контрнаступу.
е, <laughs> ні, не зовсім так, тому що є питання тоді, а навіщо це все було?
<laughs> Вони з цього питання вже ніяк не вийдуть. Вони, вони не вийдуть з цього питання вже ніяк.
Да, да, тобто всередині в них буде це питання. А, да.
А, а воно буде в будь-якому випадку.
Так от і вони, і вони теж про це говорять, що Путіна, щоб Путін сів за цей стіл переговорів, та, йому треба, щоб Штати їх запрошували.
З контрнаступом, без контрнаступу.
Він сказав, почекайте, тут Штати приповзли. <laughs> Хоча, да, що Штати запропонують йому.
А, це ж... От ми всіх би, да? А Штати ж прийшли, попросили, і я вже ото їм дозволив.
Да, да. Приповзли, да, приповзли, да, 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 приповзли, і ладно вже, раз вони тут стоять, <laughs> умоляють, нас піду.
Отак, да?
Тому, ще раз, да, дуже цікава конструкція і дуже непроста для нас, ну, тобто, але вона ще раз показує, що е, от фраза цього польського президента, що в Україні не буде багато інших шансів.
Ну, цікава конструкція, в принципі. Угу.
Що вона насправді він не просто так ляпнув. Це речі, які обговорюються там між ними і між собою. І ми повинні бути дуже такі стривожені з цього приводу, та? І стривожені з питань успіху нашого контрнаступу. Тому я вважаю, що зараз ми всі маємо дуже сильно мобілізуватися знову, так як в перші дні. Ну, що я зараз бачу, там Петро Олексійович вже борди вішає, ну, ти бачив там, вже борди, вже виборча кампанія, виборча кампанія у людей.
Петро Олексійович,
Чому? Тому що всі розслабились.
Петро Олексійович сонцесяйний наш.
І люди вже, займа... вже знаєш, виборчою кампанією починають займатися.
Ну,
Вже війна десь там на сході вже таке. Зараз от важливо всім зрозуміти, що цей контрнаступ – це, це якби ключова точка нашої перемоги. І це що означає? Що всі знов мають останнє діставати, зібратися і максимум на підтримку Збройних сил. Мобілізовуватися, донатити, е, робити все можливе і неможливе. Тому що це, от ще раз кажу, це от ця стаття, це такий великий такий дзвін, що, хлопці, іншого шансу у вас може не бути.
ну, всі повинні мобілізуватись зараз з повним розумінням того, що це вирішальний момент.
Да, да, вирішальний момент, да.
Разумкова бачив, як він кров здавав?
Ну,
<laughs> Він так здає кров, наче віддає життя за країну і, знаєш, на, на смертному одрі. Просто, ні, це не про політику і навіть не про вибори, це я просто про його акторське мистецтво.
ну десь.
Чудовий парень, і в нього велике майбутнє.
Десь я, знаєш, ну, це друг мій колишній, я не буду це коментувати, да.
А я нічого взагалі.
Да, але, але я тобі скажу так, що таких зараз там людей, які якось себе ведуть в форматі виборчої кампанії, стало раптом дуже багато. Дуже багато їх стало. І я всім поясню, чому їх багато стало. Бо росіяни вже давно нічого не захоплювали. Знаєш, коли ми рахували кожен населений пункт з жахом, який ми втрачали, тому що ти в цю секунду уявляєш, що там будуть робити з людьми, да, яких от вони захоплюють. І це заява цих вагнерівців, які публічно розказали, як вони розстрілювали дітей. Не розумієш? Всі такі розслабоні, вже все, вже АТО. Знаєш, як там ото АТО там собі йде, а ми тут всі там.
Да. І це погана, погана тенденція. Тому я думаю, дуже і правильно з одного боку, що не з одного боку, а просто правильно, щоб ми зараз всі точно розуміли, що це вирішальний момент і готувалися до цього як до вирішального моменту.
Погано, да. Да. І він, до речі, розпочнеться вже в найближчі тижні. Всім це треба розуміти.
Тижні?
Тижні, да. Я навіть більше скажу, що вже окремі етапи вже тривають. Тобто я пояснюю всім, що контрнаступ складається з трьох етапів. Це накопичення сил, це розвідка боєм для того, щоб знати, куди нанести удар, і тоді вже якби про максимальний прорив в точці виявлення слабини. Це три етапи. І от вже цей весь процес, він вже триває, заварюється і все інше.
Я думав, що земля ще має там підсохнути нормально.
Але процес уже йде.
Дякую. Друзі, ну, сподіваюсь, щось взяли для себе, а головна думка, так, безумовно, що потрібно нам зараз всім знову, як в перші дні війни, зібратися і нанести остаточний удар фінальний.